Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі: скласти рівняння кола, яке проходить через точки А з координатами мінус 3, 7, Б мінус 8, 2, С мінус 6, мінус 2. Для початку запишемо загальне рівняння кола з радіусом R та центром у точці А з координатами АБ. Х мінус а до квадрату додати в дужках y мінус b до квадрату дорівнює r в квадраті. Як бачимо, нам не вистачає координат центра кола та радіуса кола. Але ми маємо три точки, через які проходить наше коло. Ми можемо підставити їхні координати замість x та y та отримуємо наступні три рівняння. Перше. В дужках мінус 3 мінус а до квадрату додати 7 мінус b в дужках і все це до квадрату дорівнює r в квадраті. Друге. Мінус 8 відняти а в дужках до квадрату, додати 2 мінус b в дужках до квадрату дорівнює r в квадраті. Третє рівняння. Мінус 6 відняти а в дужках до квадрату, додати мінус 2 відняти b в дужках до квадрату дорівнює r в квадраті. Маємо три рівняння та три невідомі. Виконуємо перетворення та отримуємо. Перше рівняння. 9 додати 6а, додати а в квадраті, додати 49 мінус 14b, додати b в квадраті дорівнює r в квадраті. Друге. 64 додати 16а, додати а в другій степені, плюс 4 відняти 4b, додати b в квадраті дорівнює r в квадраті. Третє. 36 додати 12а, додати а в квадраті, додати 4, додати 4b, додати b в квадраті дорівнює r в квадраті. Способи розв'язку цієї системи можуть бути різні. Пишіть свої розв'язки в коментарях під відео. Я обираю наступний варіант розв'язку. Віднімаємо від другого рівняння третє та отримуємо. 28 додати 4а мінус 8b дорівнює 0. Поділимо наше рівняння на 4. Отримуємо 7 додати а мінус 2b дорівнює 0. А дорівнює 2b мінус 7. В перше рівняння замість а підставимо 2b відняти 7. Маємо рівняння. Мінус 3 відняти 2b плюс 7 і все це в дужках до квадрату, додати 7 мінус b в дужках до квадрату дорівнює r в квадраті. Аналогічно підставляємо в друге. Мінус 8 відняти 2b, додати 7 і все це в дужках до квадрату, додати 2 мінус b в дужках до квадрату дорівнює r в квадраті.
Обидва рівняння дорівнюють r в квадраті, тому 4 мінус 2b в дужках до квадрату додати 7 мінус b в дужках до квадрату дорівнює мінус 1 відняти 2b в дужках до квадрату плюс 2 відняти b в дужках до квадрату. Пригадуємо формули скороченого множення та отримуємо 16 відняти 16b, додати 4b в квадраті, додати 49, мінус 14b плюс b в квадраті дорівнює 1 додати 4b плюс 4b в квадраті плюс 4 мінус 4b плюс b в квадраті. 65 мінус 30b плюс 5b в квадраті дорівнює 5 додати 5b в квадраті. 60 дорівнює 30b. На яке число необхідно помножити 30, щоб отримати 60? Правильно, 2, b дорівнює 2. А дорівнює 2b мінус 7. А дорівнює мінус 3. Ми отримали координати центра. Підставляємо їх в перше рівняння, щоб знайти радіус кола. Мінус 3 відняти мінус 3 і все це в дужках до квадрату, додати 7 мінус 2 в дужках до квадрату дорівнює r в квадраті. 5 в квадраті дорівнює r в квадраті. R дорівнює 5. Рівняння кола матиме наступний вигляд. Х плюс 3 в дужках до квадрату додати y мінус 2 в дужках до квадрату дорівнює 25. Завдання виконане. На сьогодні все. Виникли питання? Пишіть в коментарях. Якщо відео сподобалося, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.